Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з математики. Але спочатку роздивимось картинку і трішки з вами пограємо. Хто знаходиться найближче до нас? Так, це зайчик. А хто знаходиться праворуч від зайчика? Так, метелик та їжачок. А хто знаходиться біля правого вушка зайченятки? Так, це бабка. А хто знаходиться ліворуч від, від зайчика? Крот, черв'ячок та метелик і колобок. А закажіть мені, що знаходиться справа від колобка? Так, хатинка. А що позаду колобка? Ліс, вірно. Діти, ви молодці. А тепер, діти, мені потрібно, щоб ви були дуже уважні, бо зараз ми будемо з вами знайомитись з задачами. Кожна задача складається з чотирьох частин. Це умова, питання, запитання, розв'язання та відповідь. Спробуємо разом скласти задачу. Погляньте на картинку. Білочка зібрала чотири грибочки, а вовк зібрав три грибочка. Це, діти, і є наша умова. Скільки грибочків разом зібрали тваринки? Це, діти, наше запитання. Те, про що питається у задачі. Це в нас задача на додавання. Ми можемо додати чотири, додати три, і ми знаємо, що стало сім грибів. Це і є наше розв'язання. І залишилася відповідь. Діти, а відповідь нам допоможе скласти наше запитання. Пригадаємо його разом. Скільки грибів разом зібрали тварини? Так, сім грибочків разом зібрали тваринки. Ось ми з вами, діти, і склали і розв'язали нашу задачу. А тепер давайте спробуємо задачу на віднімання. Було, було на дереві дев'ять пташок. Дві пташки відлетіли. Скільки залишилося пташок на дереві, так?
Тепер давайте розв'язання. Як ми будемо розв'язувати? Ми запишемо дев'ять мінус два дорівнює сім. Відповідь: сім пташок залишилося на дереві. Молодці! А тепер спробуємо ще разочок скласти з вами задачу. Так? На галявині було шість сонечок. До них прилетіло ще троє сонечок. Скільки сонечок стало на галявині? шість додати три дорівнює дев'ять. І відповідь: дев'ять сонечок стало на галявині. Ще спробуємо за ось такою картинкою, так? Було сім грибочків. Один грибочок зірвали. Скільки залишилось грибочків, так? сім мінус один дорівнює шість. Забуваємо про відповідь обов'язково. шість грибочків залишилось, так? Молодці! А зараз, діти, я хочу, щоб ви спробували скласти задачі самостійно. Супер, діти! Ви сьогодні дуже гарно впоралися з завданням. І домашнє завдання я хочу, щоб ви ще раз спробували скласти вдома з батьками задачі. Для цього я залишаю вам відео. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!